Черевички від бренду ортопедичні від бренду Перлина. Перлина — це Туреччина. Ось така гарненька коробочка. Для самых маленьких, для первых шагов. Ось така яскрава моделька, дуже гарна, легесенька. Вони йдуть з 20 розміру по 22 десь йде. Це все натуральні шкіра, нубук натуральний. З високотехнологічних матеріалів зроблена підошва, що не стирається, не сковзить, що можна ходити як на вулички, так і вдома. Дитина буде себе почувати дуже комфортно, зручно. Такий широкий носочок зроблений, що дозволяє діткам шевелити пальчиками всередині, і дитина не буде скована. Що вона буде дуже розвиватися. Пальчики дуже будуть добре розвиватися. Також правильний ортопедичний заднік, що дуже добре фіксує ніжку і розвитку, що не буде плоскостопія. Захищена ось така п'яточка ще, бачите, щоб також носочок захищений, що дитина не травмується. Якщо буде так. Добре, так, одна ліпучечка дуже широка і гарно фіксується. Спереді ось нема шовчика, ось бачите, воно не буде давити. Це натуральна шкіра. Всередині ортопедична устілка антибактеріальна, що з супінатором, амортизацією. Всередині шкіра натуральна теж. Дуже гарна моделька. На любу повноту ніжки підійде, яскрава, легенька. Рекомендую. Перлина, Туреччина.